Як же ж мені надоїло. Борися з нею, борися, викопуєш її, викопуєш, ковиряєш, ковиряєш, сапаєш, сапаєш, нічого їй не допомагає. А продаєш, продаєш, і все одно вона росте, росте і росте, росте і росте. І що ти будеш робити? До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура, це найсмачніша червона ікра. А з чим же ж я борюся? Та зі сниттю. Це ж снить, це дуже гарна рослина, яка прекрасно росте, якщо її обмежувати. Обмежуєш її, її робиш якусь таку, не знаю, в горщик її садиш, і вона отак буде прекрасно рости. Ну, якщо ти їй даси хоча б малесеньку слабиночку, вона тобі всю грядку заполонить, заполонить отакого, так і ти будеш її ходити, щупать, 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 щупать. А, ну я її поборю. <laughs> Серйозно вам кажу, я така вперта, що я справлюся навіть з сниттю. Тому бажаєте замовити мої рослиночки, дивіться, ось тюльпани будуть до продажу, вроді би по сорок гривень. Це айскрім, їх небагато, бажаючих багато, там вже, мабуть, рядок піде в мене на подарунки, а то буде там два рядочки на продаж.